Чи можу я, як українка, котра має тимчасовий захист, подати заяву про розлучення, якщо мій чоловік знаходиться на території України і там було наше останнє спільне місце проживання? Так, можливо, розлучення на відстані. Тобто це значить, що ваш чоловік може ініціювати розлучення на території України в українському суді, інформує, суд інформує вас про те, що це розлучення буде, тому що, власне, якщо дітей між двома чоловіком і жінкою, якщо немає дітей взагалі з цього шлюбу, то це, ну, простіше, само собою. Трошки категорія розлучення ускладнюється тим, що ви не можете розлучитися у органах РАКСу, а мусите йти в український суд, якщо у вас є неповнолітня дитина. Але, власне, ну, і на практиці це є можливим, тобто суд назначить українське засідання про розлучення і розведе, розлучить це подружжя, навіть якщо вони на відстані.